Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні варю твердий сир в домашніх умовах. У гаряче молоко зараз вкину творог домашній і поставлю, хай томиться на маленькому огні. Як тільки буде збиратися сирок у комок, я його на друшляк, на марліку відціжу. Потім добавлю туди соду, яйця, масло і знову висиплю розплавлятися в каструльці сир. Потім у марліку і під гніт. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному. Всіх вам земних благ, ангела за трапезою. Ні війні, ні біді, ні воді на нашій землі. Творожок я розім'яла і зараз буду додавати у гаряче молоко. Хто як готує, напишіть мені коментарі. Дякую вам всім, хто підписується на мій канал, хто пише мені коментарі в особисті повідомлення. Всім щиро дякую. Тепер на маленькому огні буду його варити, поки він не стане у комочки. Бачу, починає відділятися сироватка з його вже. Я влила всього літру молока. Я вперше варю такий сир, тому що я зовсім по-іншому варила сир. От, а це мені розказали зовсім інший рецепт. Ну і хочу спробувати, що в мене вийде. Мені цікаво, тому що я варила, <clears throat> там в мене є на каналі, яке я його робила, але там без озвучки. Просто брала творог, соду, сіль, яйця, масло, все я разом. І потім просто варила на маленькому вогнику, поки він не розплавиться, не стане маца такою тягучою, і поки от, потім виливала в формочку і получався кусок напівтвердого сира, такий, як ми споживаємо З Німеччини, якщо хто купуляє, є Мілка Німеччина, він такий напівтвердий виходить. Отакий я варила сир. Такого я, звичайно, не варила. Я варю його вперше. Віджався творог. І зараз добавлю яйця, масло і соду, і сіль. І знову на маленький вогник поставлю, щоб розплавився сирок. Розбила 3 яйця, 70 грам масла сливочного і солі, і пів чайної ложки соди. І зараз поставлю на маленький вогник. Постійно помішую сирок, і хай він собі плавиться. І потім знов на марлійку під жгут і побачу, який сирок вийшов. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному. Напишіть мені в рецептах, я буду дуже рада. Ну, такий сир у мене вийшов. Готуйте на здоров'я, я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному. Всім бажаю ангела за трапезою. Всіх земних і благих благ вам. Ні війні, ні біді, ні війні на нашій землі.